Рекрутингові центри, які діють у Вінниці з березня 2024 року, це проєкт, який має на меті сприяти мобілізації. Для охочих це можливість вибрати, на якій посаді долучитися до захисту держави чи просто отримати консультацію та поцікавитися вакантними професіями у Збройних силах України. У Вінниці рекрутингові центри діють на базі трьох прозорих офісів міста. Тож, чи може рекрутинг стати альтернативою мобілізації? Які гарантії того, що людина потрапить саме на ту посаду у війську, яку вона обрала? Яка мотивація у сучасних добровольців та на які армійські професії є найбільші запити сьогодні? Розпитаємо у Володимира Грицика, рекрутера, молодшого сержанта 120-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Про які конкретні результати роботи рекрутингових центрів можете озвучити станом на сьогодні?
Одним з найважливіших, суттєвіших досягнень я вважаю те, що нам почали довіряти. Люди приходять, люди не бояться, що їм видадуть повістку. Цьому передувала чимала інформаційна кампанія. Люди розуміють, що ми працюємо на них, для них, намагаємось якнайбільше розкрити їхній людський та професійний потенціал. Все це складає таку собі картину, що рекрутаційні центри працюють на користь конкретного громадянина. Що змінилося? Почали приходити люди більш підготовлені і більш цілеспрямовані. Багато хто з городян Вінниці, вони не втрачали цей час, доки вони не прийшли до рекрутингового центру чи в ТЦК, навчалися. Дуже багато людей приходить з підготовкою, каже, я вмію літати на БПЛА, я вмію паяти БПЛА, я розбираюсь в техніці. Багато людей приходять з технічною освітою, багато приходять з категоріями водійськими, приходять люди з фінансовою освітою, з інженерною. Причому вищою, якісний такий склад людей іде. Тому що спочатку приходили в основному, а що це таке, а як це буде працювати, а що воно мені дасть, а навіщо? Приходили іноді відверто, скажімо так, неприємні люди з провокаційними запитаннями. Зараз таких людей практично немає.
На вашу думку, як загалом себе зарекомендував проєкт?
Ми працюємо в тісній співпраці з Міністерством оборони, тобто проводяться постійно тренінги, проводиться постійне навчання. В цьому зацікавлена вся країна. Єдине, що це моя персональна точка зору, що він трохи запізно стартував.
Декларується, що звернення до вашого рекрутингового центру може стати альтернативою мобілізації. Яким, власне, чином?
В чому відмінність від ТЦК та СП і між нами?
Людина сама обирає частину, де вона може служити. Ми зазвичай здебільшого працюємо з контрактниками, тобто до нас приходять люди, які чітко усвідомили, що вони хочуть, ким вони хочуть бути. І більшість з них йде саме на контракт. І далі ми супроводжуємо цього рекрута до його частини.
Зокрема, під час презентації проєкту рекрутингових центрів Вінниці зазначалося, що якщо людина отримала повістку, вона, власне, може звернутися до вас. Який алгоритм дії тут?
Доки вона не отримала бойової повістки, вона може звернутися до нас. Ми підшукуємо, даємо відношення від нашої частини чи направляємо до тієї частини, де вони хочуть служити, і далі вона знову йде в ТЦК, і там її проводять, але вона вже має відношення і гарантію, ну, відносну гарантію, тому що 100% гарантії ніхто дати не може, що вона потрапить до обраної частини.
Тобто потім ви берете її під опіку і супроводжуєте, мається на увазі, до остаточного прибуття в частину.
Так.
Добре, а якщо людина все ж таки вже на ВЛК чи на полігоні, тобто таким чином вона вже потім не може до вас звернутися?
Це вже вона потрапляє на базову військову підготовку, і там вже ця частина, навчальний центр вже розподіляє далі.
Які, власне, найбільш популярні спеціальності, з якими запитами приходять і на які військові посади хочуть потрапити?
Пілот, оператор БПЛА, водій, медики, багато жінок приходять, жінки приходять фінансисти.
Чи є випадки, коли доводиться відмовляти, коли людина абсолютно не підходить?
Є певні, скажімо так, пункти, про які ми дізнаємося, і тоді, на жаль, людині доводиться відмовляти. Ну, або людина приходить з яскравими ознаками наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Приходять іноді люди з певними довідками, що от вони належать до такої-то конфесії, яка забороняє брати зброю до рук. І в мене був просто такий цікавий випадок. Морські піхотинці шукали людину, яка не буде брати зброю до рук, буде простим фінансистом, ну, їм в частині потрібен. І тут приходить хлопець, каже: "Здравствуйте, я не можу взяти зброю до рук". Я кажу: "Освіта фінансова". Її вимоги співпали з тими вимогами, які були у рекрутерів.
Чи можна у вас цілеспрямовано потрапити саме на тилову посаду?
Не відкрию таємниці, в нашій анкеті є графа побажання по службі. Людина пише, і ми намагаємося шукати. Різні причини є у людей, чому вони хочуть потрапити на тилову посаду. В когось проблеми зі здоров'ям, але він чудовий фахівець. Хтось не може, особливо це у жінок, служити далеко від дому. Шукаємо, але, скажімо відверто, тилових посад обмаль, бажаючих на них потрапити набагато більше.
Чи часто приходять саме з таким конкретним запитом потрапити на тилову посаду?
Приходять. Це було от, багато таких людей приходило на початку. Вони кажуть: "Ви Вінницька бригада?" Да. Ну, то я хочу служити в Вінниці.
Ми кажемо, вона не зовсім в Вінниці.
У вас можна отримати інформацію про вакантні посади у всіх підрозділах ЗСУ, у всіх родах військ ЗСУ чи лише конкретно у певних бригадах?
Не тільки, у всіх, тому що ми активно співпрацюємо, я вже казав, з Міністерством оборони України, з такою самою рекрутинговою службою, тільки всеукраїнською, і тому ми завжди, якщо до нас прийшла людина і хоче служити в певному підрозділі, ми завжди їх сконтактуємо.
Чи даєте ви певні гарантії, що людина потрапить саме на ту посаду, яку обрала, яку їй запропонували, що в кінцевому випадку вона опиниться саме там?
Я нікого не хочу обманювати. 100% гарантій під час війни дати ніхто не може. 95% – так. Ми знаємо, куди поїхав наш рекрут, який навчальний центр. Ми з ними зв'язуємося періодично, маємо інформацію і контактуємо з керівництвом навчального центру.
Тих 5%, про які ви говорите, які це можуть бути випадки?
Може, людина змінила думку, може, прийшло, терміново треба в якусь певну визначену частину люди. Все може бути. Може, людина сама відмовилася.
Чи багато було охочих, які приходили цілеспрямовано, щоб йти в піхоту, штурмовики?
Хлопець після полону, після Маріуполя, після Оленівки повернувся з полону, прийшов, каже, я знову хочу служити в бойовій частині. Він отримав від нас консультацію, ми йому допомогли, і він вже проходить службу.
30 квітня до навчально-тренувальних баз вирушив уже ось перший набір майбутніх військовослужбовців, яких консультували саме у Вінниці, у рекрутингових центрах. Який шлях найближчим часом пройдуть ці добровольці?
Вони проходять базову військову підготовку, потім вони відправляються до обраних підрозділів, і там вже вирішується питання про продовження їхнього подальшого навчання. Наприклад, людей, яких я курував, вони готуються стати операторами БПЛА. Звичайно, вони ще пройдуть навчання.
Направляють на навчання лише в Україні, чи можна потрапити ще й на навчання за кордон?
Так, звичайно. Є навчальні центри як в Україні, так і за кордоном, де закордонні фахівці навчають технічним певним моментам, передають свій досвід. Так, цілком можливо потрапити і в Польщу, і в Португалію, і у Францію, і у Велику Британію, і у Німеччину.
Наразі Збройні сили України – це один з найбільших роботодавців у нас в державі. Чи цікавляться майбутні рекрути, які сюди приходять, власне, грошовим забезпеченням, соціальними гарантіями, і що ви їм відповідаєте?
Зарплата від 20 тисяч гривень до 120 зараз це мінімально.
Зараз ще планується виплата 70 тисяч гривень за 30 днів, проведених на нулі. Є певні льготи для ЄОселі. Звичайно, ми агітуємо йти на контракт, тому що там більше пільг і людина почуває себе більш соціально захищеною. Дехто питає, от, чи можна поступити на службу і навчатися у військовому виші. Да. Ми відповідаємо: так, можна. І до того ж це навчання безкоштовне, а враховуючи, що зараз військові виші вони дають не лише армійську, а й цивільну спеціальність, вони багато в чому дотичні, то це непоганий варіант для молодих людей.
Ті, хто до вас звертаються і вже за результатами проведених консультацій, більшість все ж таки йде за контрактом чи по мобілізації?
Так, більшість, хто приходить до нас, звичайно, і ми агітуємо йти на контракт, і вони погоджуються йти на контракт. Особливо це цікаво людям молодшого, середнього віку. Вони отримують перспективи або служби в армії, або продовження, знову ж таки, цього контракту, якщо сподобається. Для молодих людей, є певні речі, які доволі непогані. Тобто отримання військової пенсії, якщо він вирішить пов'язати своє життя з армією. Не обов'язково отримувати вищу освіту, можна отримувати середню спеціальну, фахову освіту сержантського складу, і також там непогане і грошове забезпечення, і можна служити.
Які мотивації в сучасних охочих, які приходять до вас, до рекрутингових центрів?
Безліч. Для когось це гроші. Непогана зарплата все ж таки, особливо в нинішніх умовах. Дехто каже, хочу вбивати москалів. Мотивація, мотивація. Дехто каже, як я буду ходити по вулицям, якщо там мій сусід вже там, а я тут, мені просто незручно.
Як вам особисто працюється рекрутером? Адже багато років до цього ви були моїм колегою, працювали у телевізійній студії, були ведучим і ось, власне, змінили цей фах на однострій. Як вам працюється рекрутером?
Не буває колишніх журналістів. Свій вибір я зробив 24 лютого 2022 року, змінивши цивільне життя на військове. Ви знаєте, рекрутом працювати, я можу більш щиріше і більш відвертіше відповідати та фахово на питання, які задають хлопці та дівчата, чоловіки та жінки, які приходять.
Ви 24 лютого також добровольцем доєдналися до військ?
Так,
Що вас мотивувало тоді це зробити?
це цілий комплекс складових. Виховання, бажання захищати державу, бачення надзвичайної небезпеки, яку викликало це повномасштабне вторгнення. І, чесно кажучи, злість на сусідів.
Де вам довелося за цей час, на яких напрямках нести службу?
Службу ніс у Вінниці і на кордоні з Білоруссю, і наш батальйон був під Бахмутом.
Трішки поїздили по Україні.
У ваших центрах працюють рекрутерами саме чоловіки. Чи отримували на свою адресу питання, а чому ви не на фронті?
І чоловіки, і жінки. Отримували, звичайно. Ми зараз робимо свою роботу. Тому що більшість, хто є рекрутерами від 120-ї бригади, учасники бойових дій.
Чи зустрічаєте отакий відвертий хейт з цього приводу у тих самих соцмережах, у коментарях?
Звичайно, зустрічаємо, намагаємось не звертати на це уваги, тому що я якось вирішив промоніторити, хто це хейтить. У більшості закритий профіль, хто ця людина, що, ну, скоріше за все, це боти, тому що, ну, це псо ніхто не відміняв.
Чи звертаються до вас, власне, за консультацією жінки? Якими посадами переважно цікавляться і що ви їм пропонуєте?
Звертаються. Зазвичай, знову ж таки, з мого власного досвіду, медики, фінансисти. Приходила дівчинка, хочу бути снайпером. Принесла цілий перелік документів, що дійсно вона пройшла курси снайперів. Ну, таке буває.
Знайшла для неї посаду?
Знайшлося.
Охоче беруть жінок у бригади?
Беруть, але є певні особливості, можливо, є навіть якісь певні побоєння, що чи можуть жінці забезпечити належні умови, то намагаються брати на посади медиків, фінансистів.
Що особисто ви думаєте про ухилянтів, людей, які намагаються уникати повісток чи втекти за кордон?
Моє відношення до ухилянтів вкрай негативне, тому що, ну, людина в першу чергу є громадянином своєї держави. Держава має певні речі гарантувати, але держава має і вимагати певні речі. Питання до ухилянтів, розумієте, коли до 2014 року практично відсутнє військово-патріотичне виховання, коли до 2014 року руйнували систематично армію, коли і після 2014 року хейтили тих самих військових, хейтили тих самих захисників держави. Тому це дуже величезна біда для нашого суспільства, яку треба долати і долати різноманітними методами. Це і, знову ж таки, те ж саме військово-патріотичне виховання. Тобто починати вже сьогодні зі школи. Ну і ще такий чималий чинник, що ні в Європі, ні в Україні вже три покоління виросло людей, які не знали, що таке війна. От тільки з 14 року, і то воювали обмеженими контингентами, і через це от нема такого масового пориву.
На вашу думку, чи можуть рекрутингові центри в перспективі замінити функціонування ТЦК? Чи все ж таки вони працюватимуть паралельно?
Ні, я думаю, що вони будуть працювати паралельно, доповнюючи один одного, тому що от ми як рекрутинговий центр, ми все одно людину не можемо призвати, да, вручити їй повістку, таке інше. Тому, безумовно, потрібні ТЦК.
В якому напрямку далі рухатимуться ваші рекрутингові центри? Чи є якесь бачення подальше, якась стратегія? Можливо, ось за цей період з березня місяця, коли ви стартували, зроблені певні висновки, де все ж таки треба допрацювати, можливо, де були якісь проблеми?
Попрацювали над вдосконаленням анкет, попрацювали з рейтинговими компаніями, які до того займалися громадянським рейтингом. Наладилась тісна співпраця Міністерства оборони, які розробляють методичні поради, які розробляють нові форми роботи, тобто, звичайно, буде розвиватися. Причому я вважаю, що такі рекрутингові центри мають і далі жити і після війни, тому що відбір якісного кандидата для Збройних сил – це в першу чергу користь і для громадянина, і для держави.
Чому потрібно звертатися саме до ваших рекрутингових центрів?
Тому що людина робить вибір сам, має право вибору. Це наше право величезне. Рекрутинговий центр, він створений для того, щоб користь отримали всі – і громадянин, і держава. Громадянин чітко знав свої сили, знав, як їх застосувати, а держава знає, що до неї приходить людина, яка повноцінно усвідомлює свій вибір, має певну спеціальність або бажає її отримати. Гарний солдат – це солдат, який вивчає свою справу, який навчається систематично, який має певні знання і який пристосований для виконання певних завдань.
Що б ви наостанок сказали глядачам і як рекрутер, і, власне, як військовий, і як звичайний громадянин?
Ми обов'язково переможемо, але зможемо зробити це тільки разом, об'єднуючи спільні зусилля.